Вітаю вас, дітки! Сьогодні Грайлик запрошує нас у подорож по водних просторах, щоб дізнатися, що таке водний транспорт і для чого він потрібен. Ви готові? Тоді розпочинаємо. Водний транспорт рухається по воді, по річках, озерах, морях і океанах. Це човен. Човен – маленьке судно, призначене для пересування по річках, озерах та в прибережних морських водах. Човни використовують для рибальства, рятування та перевезення людей, а також для спортивних змагань та прогулянок. Катер – невелике судно, але більше за човен. Потрібен для недалекого плавання, для рятування і перевезення людей і вантажів, патрулювання місцевості, для спортивних змагань та відпочинку. Вітрильник – легке швидке судно. Для руху по воді йому потрібні вітрила та сила вітру. Підійде для прогулянок і спорту. Теплохід – морське або річкове судно, яке перевозить пасажирів на недалекій відстані. Кораблі бувають самі різні. Це лайнер, великий пасажирський корабель, потрібен для туризму і відпочинку людей. Це риболовецьке судно, на ньому ловлять рибу. А це велике вантажне судно. Називається баржа. Дітки, а хто ж керує кораблем? Так, капітан. Капітан головний на судні, керує всією командою і несе відповідальність за судно, екіпаж, пасажирів і вантаж. Дітки, Грайлик пропонує порівняти між собою морські судна і погратися в таку гру «Додай словечко». Будьте уважні, розпочинаємо.
Лайнер великий, а човен який? Так, маленький. У катера є мотор. А у вітрильника що? Так, вітрила. Човен по воді пересувається повільно. А катер як? Так, швидко. Теплохід перевозить людей. А баржа що перевозить? Так, вантажі. Молодці! Отже, дітки, грайлик запитує вас, з яким транспортом ми сьогодні познайомилися? Так, з водним транспортом. А чому він так називається? Бо він рухається по воді. Молодці, дітки! Дякуємо тобі, грайлику, за цікаве заняття. До зустрічі!